Підсилення пунктів незламності. Фонд громади «Подільська громада» оголосив результати грантового конкурсу, який має на меті поліпшити умови у пунктах обігрівання. Їх розгорнули, зокрема, в бібліотеках, ліцеях, центрах підліткових клубів Вінницької громади. Організувати конкурс вдалося завдяки допомозі міжнародного донора – Глобального фонду підтримки фондів громад. Серед більш як тридцяти заявок обрали двадцять переможців. Вони і зможуть покращити умови на двадцять тисяч гривень кожен.
Найбільший критерій, який впливав на обрання переможців, це був бюджет, обґрунтування бюджетів і розписаний власний внесок. Написати це одне, а обґрунтувати, для чого ті речі потрібно, там обґрунтувати, що справді приходять мами з дітками, да, що потрібно під, підігріти там їжу, з якою приходять. І якщо це все було гарно обґрунтовано, і плюс ще був розписаний власний внесок, взагалі був як бонус, відповідно, люди набирали більше балів і перемагали.
Підсилити пункти незламності учасники вирішили по-різному, адже мають різні потреби. Хтось докупить місця для сидіння, хтось чайники та інші речі. Закупити необхідне учасники мають впродовж лютого. А як приємний бонус кожному подарують пакунок з речами першої необхідності.
Мета взагалі конкурсу підсилення пунктів незламності – це ось підсилення і вдячність усім, хто взяв на себе відповідальність, організовував у себе пункти незламності. Ми, як ніхто інший, добре знаємо, як там було багато потреб, так, коли з нічого створюється такий повноцінний пункт.